Дядь Юра, яка у вас була перша машина?
ЗАЗ 968.
Це Запорожець, так?
Да.
О, а давайте я тоді тут в ukrainegta 5 постараюсь знайти Запорожець і затюнінгувати, а ви скажете, чи вийшло гарно, чи ні.
Добре.
ukrainegta 5 – це сервер від українських розробників на базі GTA 5, де грають тільки українці, де є так справжні автівочки, лануси, запорожці, BMW, мерседеси і так далі. Залітайте, я тут, будемо подорожувати не Україною, але з українцями разом. Ну що, дядя Юра сказав купити Запорожець, прокачати і показати. Я сподіваюся, що він оцінить. А в ukrainegta 5 є і запорожці, і ланоси, тому зараз ми будемо дивитися. Поїдемо в автосалон, у мене на балансі, в принципі, гроші є. Я не думаю, що Запорожець коштує якихось прям фантастично космічних грошей, але зараз ми будемо це дивитись на стрімчику. Якщо не вистачить, в мене є супердорога автівка, яку ми продамо і просто за цей рахунок перекриємо Запорожець. Тому чекаю зараз на стрімчику в ukrainegta 5.